Американські дослідники, волонтери, журналісти, письменники всі кинулись в пошуки доказів всякого значення, будь-якого запитання чи незрозумілості. Надалі все піддають на розгляд народу, звичайно, що мають підозри про зв'язок з неземними істотами. В даному фільмі піддали розгляду геометричний план побудови своєї столиці Вашингтон. Громадяни міста досліджують знамениті монументи і споруди, а все тому, що фундатор столиці Джордж Вашингтон був масоном. І ось журналіст, дослідник, прізвище не знаю, колега письменника Алана Батлера, книга «Містерія Луни», зустрівся з сучасником-масоном, щоб почути ці значення символів. Цікаво помітити, що всі знамениті архітектори, які працювали в проектуванні, малюванні і архітектурі міста, починаючи з П'єр Лафан чи архітектора-організатора Капітолії, всі є масонами. Тому є логічним, що знаходимо масонські символи у всіх важливих монументах міста. Хоч не треба думати, що це працювала якась група з якоюсь ціллю, як це каже дехто, як теоретичний мотив, що це якась змова. Так ти кажеш, що не було якоїсь особливої цілі, і вони об'єднались і зробили щось хороше. Існує думка, що все, що походить від масонерії, має щось задумане, що їхні ідеї і їх проекти про щось кажуть. І ти хочеш сказати, що нічого поганого немає. Саме так. Хотів би говорити про пошуки, проведені з Аланом Батлер. Він з великим задоволенням зміг показати, що батьки-засновники вживали спеціальні розміри – міра, ярд, мегалітичний. Він знайшов ці докази розмірів по всьому місту. З його думки, ця міра вживалася мільйони років тому. Тому запитання таке: чи існує таємна система у вимірюваннях, що були внесені в розміри міста, впізнання його як масонського? Числа є основною в масонській мові, також по факту є основними для природнього порядку системи Всесвіту. Чи не є якимсь співпаданням, що навіть і Біблія являється книгою чисел? Хоч більш важливим є те відносно мене, що в цьому місті присутня геометрія. Має основну роль в плануванні Вашингтону і показує себе як геометрія. Вона є жіночою. Жіноча? Цей концепт є жіночий. В масонерії говориться про концепцію цілісності або вищого розуму. Також гранде-архітектор чи гранде-геометрист народжується з букви Г як символ. Поміж циркулем і кутником згоден. Саме так.
Циркуль і кутник є інструментами для вимірювання і є символами найбільш знайомими в масонерії. Кажуть, що кутник є символом цілісності і його можливе англійське походження – чесний кутник. Циркуль являє початковий рух людини в сторону учасника масонерії. Г в центрі є прив'язана до геометрії, жіночої концепції, можливо також що прив'язана до значення жіноча свята сакра. Масони є прихильниками культу богині. Для масонів це відкрити шановане щось, сказати дещо шановане іншим. Для масонів все значення разом – це індивідуалізм, рівновага, гармонія між жіночим і чоловічим. Саме це є цінностями. Деякі вчені кажуть, що жіноче здається, що є підкресленим посередництвом символів, як Вашингтон в собі. Ліберта, воля є жіноча концепція, це місто присвячене жінці, свобода вказана як жінка. Місто має представлення як жіноче та й чоловіче, якими і є символи, символи в місті, тому що символи є захованими таємницями в архітектурі міста, міста Вашингтону, мають свою ідею, тому що існує і чоловіче, і жіноче. Зараз, здається, я зрозумів. Після цього всього, що я побачив до сьогодні в місті, можу сказати, що ці масони в загальному не відтворювали тільки жіноче. Адже існує дуалізм, як чоловік і жінка, як небо і земля, пасивне і активне, світло і пітьма, буде врівноваженим. Америка є багато більше, ніж земля, багато більше, ніж країна, багато більше, ніж народ. Це є ідеал. Цей ідеал є ліберта, воля для всіх. Дзвінок Алана Батлера. Я взяв ці розміри, я відкрив щось хвилююче, знайшов інші докази вживання мегалітичного ярду в Вашингтоні. Також знайшов незвичайний зв'язок зі спорудою, що побудована більше три тисячі років тому. Де? В Пентагоні.
Casata del Tempio del Rito Scozzese. Museo dell'Air Force degli Stati Uniti.
Ліберта так називали богиню правосуддя, богиню рівноваги, що тримає в руках знак, знак Терези. Значить, це воля. По астрології це є вересень місяць, Терези. Вересень – це дозрілий плід року. Насіння готове для нового врожаю, значить, що в цей період щось міряється. І серце у міфах зважували на терезах. Можна розуміти, що перероджуємося. І тут пір, пір'я появляється, його вага – це міра серця. Значить, виміряється серце.
Questo ideale è la libertà per tutti. Sì, pronto?
Scott, ho preso quelle misure. Ho scoperto qualcosa di sconvolgente. Ho trovato altre prove dell'uso della iatta megalitica qui a Washington. Ho anche trovato un collegamento straordinario che rimanda a un antico sito inglese costruito più di tremila anni fa.
Dove?
Al Pentagono.
Casa del Tempio del Rito Scozzese. Museo dell'Air Force degli Stati Uniti.